Алло?
Алло.
Да.
Доброго дня.
Слухаю.
Це Ісаєва Анастасія Васильівна.
Так, доброго дня.
Вас турбує Скачков Василь Миколайович, замначальника штабу 53-ї окремої бригади.
Так, слухаю.
Ви скажіть мені, будь ласка, навіщо ви оце надзвонюєте до бригади? Правильно розумію, що ви шукаєте свого батька Ісаєва Василя Борисовича, так?
Правильно.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли дізнатися про свого родича?
Я хотіла би дізнатися, коли мені нададуть офіційну заяву про те, що людина зникла безвісти, для того, щоб я могла переоформити його заробітну плату на свій рахунок. Того, що я студентка, я живу з батьком, у батькові на утриманні, я повинна негайно оплатити за навчання у двох інститутах, в яких я навчаюся на контрактній основі.
От, Анастасія, от ви мені от зараз кажете лише про гроші. Я що можу вам сказати? Терпіть. Ми воюємо.
Ні, я вам кажу не тільки про гроші, я вам кажу про офіційну заяву, яку я хочу отримати про статус свого батька, який зниклий безвісти з 23 березня 2022 року. З 19 березня він не виходить на зв'язок. Частина зі мною не зв'язалася, не надала мені документи, як усім іншим людям, яким вона обов'язана надати по закону.
Ладно, спокійно. Зрозумійте мене теж. Ситуація в бригаді дуже складна. Треба просто чекати і терпіти. Нам зараз взагалі не до цього. Ви бачите, що відбувається? У нас немає...
Я все розумію. Я хочу отримати, як усі інші родичі, які вже отримали офіційне заяву, що мій батько зниклий безвісти.
Якщо він так довго не виходить на зв'язок, і можливо, що його просто вже немає в живих. От ось і це.
Тоді надайте мені заяву, що його вже немає в живих.
Ми не можемо надати вам заяву, тому що в цього є певні бюрократичні наслідки. Я думаю, що ви розумієте, які. Гроші, які ви повинні отримати, отримуєте не ви. Хтось інший їх отримує, але не ви.
Ну і як це так виходить?
Це дуже складно. Просто зрозумійте, що зараз такий час, що важко не тільки вам.
Ви хочете сказати, що заробітну плату мого батька отримує хтось інший? То, що зараз складний час?
Я не хочу вам розказувати усього. Я просто отримав повідомлення, заяву на те, що треба з вами зв'язатися. Вона була вже давно, але ми не маємо просто часу.
Так.
Ну, у вас же зараз є час зі мною розмовляти?
Я вам дзвоню. Зараз час в мене є для того, щоб сказати вам, щоб ви не баламутили воду, щоб ви не писали нікому, не писали скарги, не писали ніякої бумаги, тому що все це дуже погано впливає на нашу роботу. За нами пильно слідкують СБУшники та усі інші шакали. Будь ласка, сидіть тихо та не висвічуйте.
Ага, а представтесь, будь ласка, як вас звати?
Я вам вже спочатку представився.
Як вас звати?
Я спочатку вже представився.
Угу. Я ви не вичитаю, я не записала. Я просто невчасно диктофон вімкнула. Будь ласка, представтесь, як вас звати.
Нащо? Ви записуєте наш розговор?
Ну, я не вчасно. Ну, а як і по-іншому?
Нащо ви це робите? Я позвонив вам для того, щоб вам надати якусь інформацію, сказати, що ви не хвилювалися, а ви мене записуєте. Це не дуже добре.
Ви мені подзвонили сказати, що зараз статус мого батька може бути перебувати не в безвісті зниклий, а то, що він вже не може бути не в живих. І це ви хочете подзвонити мені сказати, щоб ви мені подзвонили, щоб я не хвилювалася? Я не буду хвилюватися тоді, коли прийде офіційна заява про статус мого батька і коли я отримую по закону свої кошти. Я хочу отримати заяву, що йде розслідування по моєму батьку, пошуки зниклого безвісти у полоні, тіла, або його нема взагалі. Я хочу бачити, що йде розслідування. Якщо він загиблий, дайте мені тіло.
Добре. Добре, якщо буде якась інформація, я вам повідомлю.
Добре.
До побачення.
До побачення.